І починаємо. О! Синя зпершої! Синя, блядь! Ну! Йобаний в рот! Сука! Зпершої, блядь! Wargaming, ви що нахуй робите? Єбать копать! Де моя пісня?
Але підкрутки нема.
Включаем! Не чути пісню, не чути пісню. Включаем.
Танки ревуть, як леви в степу.
bzt-70!
Підкрутки нема, чесна гра, всі на рівних, і ти, і я.
Це прикол. Статистика, гляньте на цю статистику. Блядь, там в мене хоч записується чи ні? Техніка, одна штука. bzt-70. Великих коробок відкрито. Одна. У. Так, там запись іде чи ні, блядь? <laughs> Ніхуя, да? Зробили мені новий рік. Зробили подаруночок. БЗТ. 3D стиль. Ох, ебать, копать. Ля, блядь. Йобаний подзьобаний. Шо це за, блядь? Та ти шо, нахуй? Ну це пизда. Квінтесенція, єбать. Не, ну гарний. Гарний. Після десяточки, конечно. Фу. <laughs> Ой, ще шкарлупка якась випала. Ні, ну, після такої першої коробочки, ви знаєте, якось приємно відкривати. Приємно, дуже приємно. 7 днів прему.
15 коробочок залишилось, 10 ми вже відкрили. Блін, це ще якщо 26 відкрити, ще можна танчика вихватити. Гарантована нагорода. Ну, якщо, звісно, ще один зараз не випаде, я тоді буду в ахую, звісно. Якщо ще один випаде з 25, це буде, звісно, піздець. Ну, я думаю, і так. Я думаю, і так вже насипало. І залишається 10 коробочок. Приємні такі звуки. Відкривав би їх і відкривав би. <laughs> Нє, нє, нє. А де там 3D обвіси? Що ми синенької вже не побачимо? Не побачимо. Так, і що у нас 5 коробочок? Так, 5. Давайте ще пісеньку включу. Може під пісню зараз нам щось. Може під пісню нам щось.
Yeah. Сижу в ангарі, натискаю вбій. Раки повзуть, я ж як свій. Нуби в чаті кричать, де мої ХП. Далі на базі стоять, як ступорі ПП.
4. 4.
Рукожопи в кущах, ховаються в страху, статісти на горі, у позиції маху. Танки різні, як в лотереї квитки, але підкрутки нема, чесні тут всі катки.
3.
Танки ревуть, як леви в степу.
Ну дайте синеньку.
Раки нуби всі в одному бою.
Дайте синеньку. Я так хочу синеньку.
Підкрутки нема, чесна гра, всі на рівних і ти.
І ти, я.
Танки ревуть, як леви в степу. Раки нуби всі в одному бою. Підкрутки нема, чесна гра, всі на рівних і ти.
Ну у нас було з першої, може буде і з останньої.
Тяжі повзуть, мов гігантські жуки.
Давай.
Світляки літають, як скажені мухи.
На останню.
Арта десь з краю вирахавує заряд.
Wargaming.
РЛТ вже об'їхав наш зад. Далі гукають Командири вперед! Рукожоп стріляє, але тут секрет.
Відкриваємо.
А я на своєму базіку гриль прицілі. Снаряд летить, ворожі танки безсилі.
Відкриваємо. Останнє. Синя. Поїхав.
Ворожі танки безсилі. Танки ревуть, як
Ні. Ні.
Раки нуби всі в одному бою.
О, блядь. Рідкісний 3D обвіс. Пойдет. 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 Назад до великих коробок. І що у нас статистика? Техніка 2 штуки, bzt-70. Золото 8 тисяч. 3D обвіс. Прикраси. 26 днів према. 2 мільйона 200 кредитів. Ну як, окуп? Окуп чи ні? Напишіть, бо я дупля не ріжу. <laughs>